Добрий день, друзі! Я вирішив зняти невеличкий огляд е, безмотилок. Е, Роблю різні, робив багато різних. Зараз на даний момент є ось такі от. Ем, Класична моя модель, по суті, це моя авторська модель, це ось ця мормишка, мормишка, кажу, вудочка під безмотилку. Ось. Це, по суті, в свій час <clears throat> потрібна була безмотилка, і я зробив міні-гірлянду, по суті. Цієї ручечки не було, вона була ось така от. Чим це було зручно? Було зручно тим, що в переходах було між лунками дуже зручно було зматувати. Ось так воно виходить. Це моя вже побитенька. Ось так воно, бачите, загинаєш собі, закріпив і перебіжав. Ось. Але в майбутньому е, такий хват був не дуже зручний, тому я додав маленьку ручечку, щоб швидко робити проводочки, воно трошки легше. Ось. Вийшла ось така от удочка. Потім, за вашими проханнями, була зроблена ще така форма. Дуже замовляю. Чим вона зручна? В переносі вона не так удобна, тому що вона багато місця в коробці займає, коли її складуєш. Ось так от. Але можливість працювати нею набагато більш розширена. Чому? Тому що брати можна різними хватами її. На відміну від цієї. Ось. Ось такі. Тут побільше ручки, це більш для ловлю стоячи, вона довша. По ківкам. Ківки є двадцять сантиметрів, є двадцять п'ять сантиметрів. Продаю в основному тільки двадцятки. двадцять п'ятки дуже важко їх робити, не кожен ними може грати. Да, ними легше, якщо вмієш, ними працювати легше. Але в принципі не у всіх це виходить. І по-друге, вони дуже складні в виготовленні. Цих п'ять сантиметрів додає дуже багато мені проблем. Тому їх роблять дуже обмежену кількість кожен сезон. Ось, по ківочку сталь шістдесят п'ять Г. Ось, е, товщину сталі використовую від нуль цілих одна десята міліметра до нуль цілих дві десятих міліметра, це для безмотилок. Е, настройка вудочки, да? Ви повинні е, лесочку, прожилку пропустити повністю через всі колечки. Обов'язково це в желізне пропускайте. Тому що якщо не пропускати, при змотуванні воно ріже кембрики. Ось, тут так, також пропустили, через всі кембрики пропустили його і сюди. Акуратненько собі там їх спустили вниз і попропускали. Ось, по ківочку. Це желізний ківочок. Його потрібно під себе підлаштовувати. Підлаштовуємо наступним чином. Там буде можливість, буде час, я зніму окремо відео, як їх налаштовувати. Але в будь-якому випадку декілька, декілька слів скажу. Пальчики беруться ось так от. От так от вигинається він в цю сторону. Якщо хочете вверх, два пальці вниз, верхній, верхній Палець зверху. І ось таким шляхом його налаштовуєте. Якщо в зворотньому, ось так ось. Робоча, робоче положення ківка, він повинен бути під нагрузкою майже рівний, чи під невеликим наклоном, там градусів тридцять максимум повинно бути. Ось. Тоді в цьому випадку включається весь ківочок і працює весь ківочок. Що ще хотів сказати? Ну, поки, поки все. Там вже більш на кризі вже буду знімати, як працювати ківочком і як використовувати саму вудочку. До зустрічі на кризі.